Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Мгм. Пане Петре, не можу не згадати в цьому контексті танкове питання, танкова зброя, яку нам надають західні партнери за різними, е, п-, в-, джерелами машини можуть опинитися на українських фронтах, починаючи від березня двадцять третього року, впритул додати, що не раніше кінця поточного року. Е, які терміни фізичної появи їх в Україні, е, варто розглядати саме на вашу думку, і чи можуть вони надійти до умовної цієї дати двадцять четвертого лютого, тобто раніше анонсованих термінів?
Ну, ще раз, все уже в дорозі. Все уже в дорозі.
Мгм.
Сьогодні є хороша новина про те, що перших шістдесят М два Bradley, чи не найкраща Б М П в своєму класі, уже вирішила, вирушила до України. Знову ж таки, акцентувати на конкретних термінах теж не зовсім коректно, бо противник розбере кожне наше слово і буде думати, а в який спосіб перешкоджати оцьому потоку. Не треба тримати наших противників за дурнів. Ми би цього дуже хотіли, це далеко не так. У частині, що стосується розвідки і відчайдушності, десь, десь вони працюють на доволі великих параметрах якостей, а в чомусь треба навіть, напевно, у них і повчитися. Вибачайте за таку, можливо, не зовсім зручно, але насправді дуже чесну метафору. Що маємо загалом розуміти у частині великого бронепакету? Так я би його назвав. У союзників нарешті є повноцінне, якісне усвідомлення, що треба прискорювати завершення цієї фази війни. Я дуже коректно висловлююся, бо всі мої глядачі знають, що по-справжньому ми видихнемо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться, у них заберуть ядерну зброю, вони скоротяться у своєму розпаді до десяти відсотків території навколо Москви.
Мгм.
Ця територія буде відсічена від нафти і газу, ми вступимо в НАТО, і найголовніше, оце новонароджена якась там недоспільнота, бо я її ще й так би тоді не назвав, почне комплекс заходів по санації, очищенні від імперіалізму. До цього всього ще дуже довго. Однак вертаємося до бронепакету, бо це насправді важить. Якщо скласти усі показники номенклатури, які там оголошуються, починаючи від М два Bradley, ми вже про нього проговорили, закінчуючи канадськими бронемашинами Сенату, то це поза тисячу одиниць техніки. Це неймовірно багато, якщо врахувати, що це все оголошено в межах одного місяця. А якщо всю бронетехніку скласти, починаючи від початку цієї війни, то це вже кілька тисяч. Цифру не буду називати, але скажу кілька тисяч.
Мгм.
Нагадаю, за всю Другу світову війну Радянський Союз отримав трошки більше дванадцяти тисяч бронетехніки. Щоб ми розуміли масштаби тієї війни, масштаби цієї війни направду не співмірні, однак бронепакет просто колосальний.
Мгм.
Чи він допоможе нам в обов'язковому порядку? І не тільки в частині, щоб нищити самого ворога, але і в частині захисту нашого особового складу. Не таємниця, що ця війна в частині доправляння особового складу до передової нашу українську починалася із так званої філософії пікапів і позашляховиків. Ми розуміємо, що підривання ста п'ятдесятидвохміліметрового снаряду на відстані десяти-двадцяти метрів від незахищеного позашляховика – це одне, страждає і сам автомобіль, і особовий склад, а уже підривання такого снаряду у, на відстані від бронемашини, де знаходиться особовий склад, це зовсім інше. Тобто філософія нарощування захисту особового складу і вогневого потенціалу оцих усіх машин суттєво зростає. Коли вони по-справжньому запрацюють, я не буду удаватися до локалізації якоїсь конкретної часової точки.
Мгм.
Запрацюють тоді, коли вони мають запрацювати. Те, що запрацюють, не маю ні найменшого сумніву.